Декілька місяців до війни, бо ми готувалися до ізольованого режиму, який там повинен був пройти там у лютому, і ми готували наші системи. Це система диспетчерського керування, система SCADA і ну, всі заходи з кібербезпеки. Потім можна виділити другий етап, це самий початок війни, ну, скажімо так, тиждень-два. У цей період ми мали, ну, дві, скажімо так, видатні події. Це найпотужніша кібератака. Вона розпочалася за декілька днів до війни, і у 23-го, саме 23-го вона була майже найпотужніша. Російські хакери підготували величезну кількість сюрпризів для нас. І, по-друге, у цьому другому етапі на початку війни це переселення. Велика кількість людей змінили місце роботи, я маю на увазі локацію, і треба було дуже швидко організовувати можливість працювати з віддалених місць. Потім почалися активні бойові дії, і ми почали втрачати часткову інфраструктуру. У нас почалася епоха, скажімо так, відновлення зв'язку. Потім почалася історія інтеграції з ENTSO-E. Вона теж була там на початку березня, і ми за декілька тижнів зробили величезну роботу, яку планували робити цілий рік наступний по підготовці наших систем. Далі, ну, напевно, постійні прильоти на підстанції і відновлення роботи підстанції. Ну і останнє, то, що ми маємо там останній там місяць-півтора, коли дуже активно нищиться наша інфраструктура, я маю на увазі енергетичну, ми маємо великі проблеми з живленням, а інформаційні технології і зв'язок, вони залежать від живлення, і, ну, маємо відновлювати ту інфраструктуру, яка, ну, перестає працювати. Там найскладніше, напевно, це дуже ж стислі терміни для підготовки всіх систем до синхронізації з ENTSO-E. Ось це було дуже, ну, важко зробити, бо величезна кількість зусиль треба було скоригувати і виконати дій, щоб це відбулося. І, напевно, коли великі відключення електрики були, велика кількість IT-послуг перестають працювати. І це, ну, це проблема.
Є перебої зі зв'язком, є перебої з всіми системами. Там ми винайшли спосіб, як надавати диспетчерам послугу навіть при там дуже поганих ситуаціях. Тобто обстріли і знеструмлення – це для нас величезна проблема для того, щоб функціонувала інфраструктура. Ну, тут очевидна відповідь: без людей, без команди. Ну, це дійсно найважливіше в цьому процесі – це колектив, який знає, що робити. У нас, ну, дуже фахові люди, і це, ну, доволі важливо для нас. Маємо людей, які на своєму місці, вони розуміють, що вони роблять. Незважаючи на час дня чи ночі, незважаючи на там відсутність чогось, всі відкликалися відразу, всі, ну, розуміють, що ми робимо, для чого ми це робимо. І жодного випадку, коли хтось відмовився ну, щось робити, ну, ніхто в світі не має такого досвіду, як маємо зараз ми. Бо дуже потужна атака, і, ну, я там дуже люблю повторювати, що протягом цих військових дій жодна спроба не пройшла через наш периметр. Тобто ми маємо доволі потужний захист, ну і колектив, який захищає з точки зору кібербезу. Перше, це, ну, виконувати стратегію і стратегічні плани, виконувати плани по відновленню функціонування наших систем. І це величезна робота і з точки кібербезу, бо ми ну, переглядаємо зараз концепцію. Ми зрозуміли, що ми маємо дещо змінити наші підходи і, ну, може, на жаль, посилити міри кібернетичної безпеки на наших об'єктах і, ну, у наших користувачів. І, по-друге, ті проблеми, які ми мали з точки зору інфраструктури, ми зараз дуже ретельно вивчаємо, ну, насправді дуже ретельно вивчаємо, збираємо протоколи, логи того, що відбувалося на самих масштабних аваріях, і плануємо ну, проекти чи зміни в нашій інфраструктурі для того, щоб зробити її більш стійкою навіть для, ну, таких випробувань у майбутньому.